Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. І давайте побачимо, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Ви знаєте, ви будете дуже задоволені якоюсь роботою. У кожного з вас вона своя буде, домашня, хатня робота це теж робота, щось ви таке можете навіть вдома зробити, що вам сподобається, і одразу ж з'являється бажання щось далі робити. Знаєте, ви як посилюєте себе, ви впевненість отримуєте. Може бути і на роботі ви десь щось будете робити, але ви майстер в тому, що буде зроблено. Ви людина, яка розуміється на тому, що робить. І як приборкаєте <laughs> якусь ситуацію. От, знаєте, те, що буде зроблено вами, буде робитись не нав'язливо, а, знаєте, от як я впевнений чи впевнена в тому, що над чим працюю, знаю, як хочу зробити, і, знаєте, це з таким, щоб не переробляти, а просто от далі рухатись вперед. Далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ви знаєте, тут не про кохання насправді буде, але давайте так, тут більш за все, ну, давайте не про емоційні почуття, от не про таке тут буде, а більш за все тут, наприклад, коли люди настільки вони підходять один одному, настільки вони енергетично сильні, коли разом, що, знаєте, більш за все тут показано про матеріальний світ цієї пари, який буде тільки покращуватись, який тільки виграє від того, що вони разом, від того, що ці двоє Ну, от знаєте, як налаштовані на одну хвилю. Тут про таке кохання. Тут не просто там якісь там, знаєте, гойдалки емоційні. Ні, тут не про таке. Тут про розвиток матеріального. От про таке більш. Коли, як то кажуть, енергетично правильні люди спілкуються, поєднуються, отаке. Коли, знаєте, є пари, які разом дуже, ну, як гарне спільне життя мають. Поодинці вони не такі міцні, як разом. Отут така пара показана. І в цей день, як зрозуміють для себе, що разом вони сила. Отак. Далі. Робота. Що вам важливо знати, приймати в роботі, на що звернути увагу. Ага. Угу. Так, ну дивіться, показана нам королева кубків, але дивіться, людина, яка себе виставляє перед вами як просто, ну, свята. Ну, нема до чого взагалі причепитись в цій людині. Але брехлива просто, от, ну, знаєте, не дихне, як не брехне. Людина, яка вас в якійсь ситуації просто от намагається обійти, схитрувати з вами, яка намагатиметься нав'язати вам свої якісь правила, яка намагається відтворити якусь ситуацію, от знаєте, як таким якимсь чином, щоб собі отримати можливість. А до чого вона хоче можливість? Тут, дивіться, король жезлів може бути вашим керівником, може бути співробітником з вашої роботи. Тут, ага, давайте так скажу, для когось це буде оббріхувати вас, якусь інформацію про вас, про цього чоловіка, про якусь вашу розмову з ним, буде розповсюджувати по колективу. Да. Але знаєте як, це виглядає таким чином, що Може, у вас там колись і була якась така ситуація, про яку вона буде говорити от з цим чоловіком. А може бути і взагалі цілком і повністю вигадана історія, бо колись вже, наприклад, помічала вас, спілкуючись з цим чоловіком, і собі вже домислила, там, дофантазувала якусь ситуацію між вами. Може бути і така ситуація, коли просто от треба перед вашим керівником виставити вас в якомусь такому світлі, ну, от знаєте, щоб собі отримати якісь кращі бонуси. Тобто будьте просто уважні, бо є у вас жінка на роботі, яка виглядає такою, ну просто няшною, ну така вона, ну нема до чого присіпатись, ну просто от гарна людина, але не є такою насправді. Давайте далі дивитись, що... Ой, вибачте, зараз зберу і повернусь. До чого вам, що важливо прийняти вам в своє життя, але до цього теж треба готуватись. Давайте отаке подивимось. Ой, тут всі такі невдягнені, що я трошки зараз їх прикрию і покладу, щоб ви бачили. Так, ну дивіться, що важливо прийняти. Тут про інформацію, яка вам може дуже допомогти в роботі, в якихось ваших, ну, щось ви хочете зробити. Не обов'язково, що це про роботу-роботу. Може бути ваше особисте щось, що ви там напланували собі зробити. І тут якась ситуація пов'язана з королем пентаклів. Наприклад, може для когось з вас про роботу вашого чоловіка, або чоловіка з вашої родини, або це пов'язано з вашим співробітником, або з вами напряму. Це, знаєте, коли початок чогось нового, і треба вам щось там відтворити, завершити. Коли треба десь врівноважити якусь ситуацію, як справедливо довести до кінця, як якусь, знаєте, заплутану історію або історію, от, знову ж таки, якоїсь брехні вивести на чисту воду. От щось таке, що вам важливо буде відтворити. Ось так. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись?
Все ж таки весь день якось більш обертається навколо роботи і навколо якоїсь ситуації, яка от підло підлаштована. Будуть цілком повністю змінені якісь умови, якісь правила. Взагалі ситуація зміниться, вона завершиться. І на це буде в когось з вас покладений цілий день. Але це буде важлива зміна для вас, важливі взагалі якесь перетворення. Тут просто приділіть цьому максимум уваги. Тут більш, знаєте, от як відмовтесь від ситуації, в якій я хочу вточнити це з вами так. Угу. Дивіться, от те, що буде вам неприємно в цей день. От будь-яка ситуація по роботі пов'язана для вас по роботі. Має ця ситуація на меті, щоб ви цілком і повністю змінили своє ставлення до якоїсь людини. Ви не ну, як людина не заслужив чи не заслужила вашого доброго ставлення. І це важливо, щоб ви до людини стали відноситись так, як вона чи він того заслуговує. Тут просто, от, ну, як, знаєте, як <laughs> нібито навмисне підлаштована ситуація. Це про ті самі невипадкові випадковості, про які ми сьогодні з вами вже дивились філіжанку. Далі, чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Ситуації захисту. От десь вам все ж таки треба себе захищати. І результат, повірте, буде найкращий для вас. Взагалі-то ситуація якась, знаєте, там, де було багато прихованого. Якісь секрети будуть відкриватися, але не обов'язково, щоб саме в цей день. Це як згодом якась ситуація для вас цілком і повністю відкриється. Це важливо буде для вас, дуже важливо. Далі, порада від вищих сил для вас на цей день.
Ну, які гарні зміни. Зараз я трошки прикрию, щоб YouTube не хвилювався. Гарні зміни у сфері почуттів. З чим би ці почуття не були б у вас пов'язані? У когось почуття до людини, у когось почуття до якихось матеріальних благ. Тобто ви хвилюєтесь, ви щось там, страхи якісь можуть бути. Це про емоції, емоції, які будуть через зміни, які несе вам цей день. Щось дійсно завершиться цілком і повністю. Щось могло тягнутись там, наприклад, на протязі тижня, на протязі там якогось іншого терміну для вас. І щось може бути таким, що от ще досі тягнеться, ви чекаєте якогось результату, це, знаєте, ви знаєте, що він буде гарним, цей результат, але ж вам треба дочекатись. От день, який вам вже дає перші результати. От такі намалювали нам карти. Всім дуже дякую за ваш перегляд, за проведений з вами час. І дуже вам бажаю, щоб день був для вас максимально гарним, щоб він приніс вам такі результати, про які ви, може, і мріяли, але навіть не здогадувались, що вони будуть такими гарними. Бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!